Отапливаемся таким образом мы, конвектором. Это пока еще на улице тепло. Похолодает, придется еще один ставить в ту комнату или на кухню.
Цьогоріч Олена змушена обігрівати квартиру самостійно, бо двоповерхівку, де живе жінка, відключили від централізованого опалення. Іншого вибору, ніж грітися взимку конвекторами та електробатареями, люди тепер не мають. А тому постійно наражаються на смертельну небезпеку. Пожежа від використання такої кількості електроприладів одночасно може спалахнути щомиті.
Только на ночь нужно выключать, а за ночь все остыло, что грел, что не грел.
Практично усі жителі тут – пенсіонери. Відсутність тепла для них – надважке випробування.
У нас вот в доме женщина э, после инсульта, с поломанной шейкой бедра, бедная лежачая была. Она замерзала, уже воспаление легких у нее. Внук ее увез в Польшу.
Цвіль, вогкість та сильний холод. Мешканці одного із будинків у Дніпрі стикаються із цим щодня. Їх вимушено відключили від централізованого опалення. Причина, мовляв, нерентабельність. Таку причину відключення озвучили людям працівники комунальних служб. Мовляв, котел для такого невеликого будинку включати невигідно.
Ну хорошо, у нас четыре дома, пять домов по двенадцать квартир, это уже шестьдесят квартир. И это нерентабельно получается. Вот рядом же, нам далеко ж не надо подавать. Вот прямо в подъезд идет труба.
Як альтернативу людям запропонували самостійно підключити автономне опалення. Але для деяких мешканців це коштує надто дорого. Саме тому люди вирішили звернутися до міськради з проханням про компенсацію.
Конкретно ничего сказано не было. Эти письма – это простая отписка. Они повторили то, что было сказано в постановлении, и все.
За роз'ясненням ми звернулись до міської ради. Направили інформаційний запит. Поки чекаємо на відповідь. Але торік наша знімальна група вже знімала сюжет про аналогічну проблему. Його героїв також відключили від централізованого теплопостачання. Але вони змогли самостійно перейти на автономне опалення. Міські посадовці тоді запевнили, компенсацію зможе отримати кожен.
Компенсируется там э, само оборудование, там, ну, то есть надо внимательно как бы читать, э, какие э, из э, пунктов будут компенсированы людям.
Та, попри обіцянки, ніякої компенсації від міста, кажуть люди, вони так і не отримали.
Ніхто нікому не компенсував. Жодного випадку з моїх сусідів я не знаю, щоб компенсували. Та мені також.
Чим закінчиться ця історія, так само невідомо. Незрозуміло і те, як цілий будинок переживе морози без опалення і чи переживе їх взагалі. Тому єдине, що лишається мешканцям, це чекати на допомогу міської влади. Адже сподіватись на тепло від електрики під час енергетичного терору росіян марно. Валерія Малихіна, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.